Я сказав, я не буду губернатором дистрикту Білорусія України, де написано країна-агресор, яка воює проти моєї країни. Ця ланка, де було написано Білорусія, Україна, дистрикт 2232, тепер написано українською та англійською мовами Україна і Україн. Дистрикт 2232. Це теж наша маленька перемога. Україна на сьогоднішній день – це є надія для цілого світу. Надія для миру, надія для спокою, надія для розвитку, надія перемоги добра над злом.
Я хочу, щоб кожен ротарієць України відчув свою причетність до тих великих справ, які робить Дистрикт 2232 в Україні разом з ротарійцями цілого світу.
Тепер дітки можуть вживати більш якісну воду.
Перемоги нам, миру, слава Україні!